Вітаю! Дивіться, що у нас сьогодні на розпакуванні. Це не яка-небудь мілочовка. Це цілий процесор. Процесор Intel. Це процесор Intel Core i3 13-го покоління. Тому що процесори серії процесорів, таких як i3, як i5, вони можуть бути різних поколінь. Тобто i3 може бути 10-го покоління, 11-го, 12-го, 13-го тощо. Те саме може бути і з процесором i5, i7 тощо. Саме це процесор 13-го покоління. Його номер 13100. Тобто, якщо ви загуглите 13100, то вам видасть характеристики саме цього конкретного процесора. Це 13-те покоління, і воно називається Raptor Lake. Спочатку я думав купувати i5 процесор, але 10-го покоління чи більш новий i3. І я порівняв в інтернеті їхні характеристики і з'ясувалося, що i5 10-го покоління він менш потужний, ніж i3 13-го покоління. Ну, тобто i5 це більш старший варіант, ніж i3, але враховуючи, що пройшло вже 3 покоління з 10 по 13, відповідно i3 з різницею в 3 покоління більш потужний, ніж i5 10 покоління. Ось тут на коробці ми бачимо, виглядає шматочок процесора. Пакування досить важке, тобто там є вже кулер боксовий, так званий, який входить в комплект. Зараз ми це все хазяйство будемо розпаковувати. Тут бачимо пломбу. Процесор купувався на розетці. На момент виходу відео, точніше монтажа відео, ціна становила майже 6 тисяч гривень, 5999 гривень. Тобто 6 тисяч обійшлася ця крихітка мені. І тепер ми будемо її розпаковувати. Давайте ради інтересу зважимо процесор на вагах, тому що пакування реально важке, я не знав, що воно буде таке важке, коли замовляв. Просто ради любопитства давайте зважимо, скільки ж важить цей пакунок.
Майже півкіло, 450 грамів важить пакунок. Звісно, переважна величина цієї ваги, це, я думаю, буде боксовий кулер з радіатором. Ну що ж, почнемо відкривати. Для цього візьму свій скіф. Давно я вже його не чіпав, і ось з'явилася нагода знову пустити його в діло. Останній раз я ходив з ним по гриби, там, де це дозволено. Так, от пломба. І я цю пломбу буду обережненько розрізати. Все, пломбу вскрив. О, нехай ножик полежить в кадрі, він такий красивий. Дивіться, скіф. Бренд український, ну, виробництво, звичайно, в Китаї. Так. Що ж, відкриємо. А чи відкриємо? Так, відкриємо, відкривається. Так, ножичок я все-таки приберу. Ось. Такі нутрощі коробки. Там всередині бачимо в коробці ще одну коробку. Так. Угу. Зрозуміло. Дістанемо отакі внутрішні. Ось коробка залишилася у нас порожня. Відкладемо її в сторону. Так, ось так. Так, бачимо то ніжки кулера. Так, ось. Так це виглядає. З самого верху бачимо паперова продукція від Intel. До речі, не знаю, як правильно казати, Intel чи Intel. Напишіть в коментарях, як більш правильно вимовляти назву цієї легендарної американської компанії. Бачимо, як приємно переливається Intel Core. Така от блімбочка. Так, ну і тут, ага, дивимося, як можна встановити кулер. Інструкція по встановленню. Це добре, що є інструкція по встановленню. Тому що кулери це таке буває западло їх встановлювати, вибачте за такий сленг. Так буває це важко. Я вже встановлював декілька кулерів. Не знаю, що, от не знаю, там якийсь садист виробляє їх, ці конструкції. Ледве пхаєш їх на ту материнську плату нещасну. Так. Добре. Відкладемо книжечку в сторону. Потім я буду з нею розбиратися перед тим, як буду встановлювати.
процесор на материнську плату. Так, і що у нас далі в коробці? Так, от дивимося. Кулер. Так, як її краще відкрити? Давайте повертимо її ще в руках, подивимося. Угу, тут якісь защіпки. Можливо, її можна просто достати? Ні, не достається, треба відкривати. Ага, ось тут. Знайшов. От воно. От воно. І ось ми бачимо задню частину кулера вже з нанесеною термопастою на поверхні, яка буде прикасатися з кришкою процесора. Так. Давайте його дістанемо, щоб і заодно постараємося не вимазатися в термопасту. Так, дійсно, кулер досить увесистий, не знаю аналог в українській мові, будь ласка, напишіть. Так. Ось так виглядає боксовий кулер від Intel, який йде в комплекті з процесором 13-го покоління. Симпатичненька така блакитна кайомка іде по кругу. А тут ми бачимо на підложку нанесена термопаста. Отже, чіпати ми її не будемо руками, її треба прискладати до процесора. Так, і тут ми бачимо ось захований шлейфик. Шлейфик для під'єднання до материнської плати. Тобто ось так виглядає боксовий кулер процесора Intel 13100 13-го покоління. Raptor Lake. Так. Покладу я його, мабуть, поки що назад до коробки, щоб не замазати і не перевести термопасту. Та подивлюся, як же дістати процесор. Процесор дістається, мабуть, яким-небудь іншим чином. Ось цю штучку треба, мабуть, якось. Угу. Ні, мабуть, все-таки достану кулер, відкладу його в сторону. Так, і далі дивимося, як же дістати до процесора. Ну, тепер я вже бачу, як до його дістатися. Отак.
Раз, два. І ось його величність, процесор 13-го покоління, який буде значно потужніший, ніж мій процесор старенький 2013 року, Xeon 1230. Наразі у мене знаходиться в системному блоці. Ось так виглядає сам процесор. Так, ну і давайте дістанемо його з блістера. Так, і покажу вам на камеру, як він виглядає. За контакти пальцями не беремо. Ось таким ось чином. Бачимо, буковки переливаються. Так, це передня частина і задня частина. Ось таким ось чином. От ми бачимо трикутничок, захист від дурака, щоб процесор ставити саме тим боком, яким потрібно це зробити. Процесор під сокет 1720, 1700. Тобто у Intel та у будь-яких інших виробників процесорів процесори становляться тільки під певний сокет. Наприклад, в сокет 1200 цей процесор вже не стане. Він може стати тільки в сокет, який для його призначений, 1700. І тому при виборі материнської плати треба дивитися, який саме сокет встановлений на ній. Ось таким ось чином. Отже, це був огляд розпакування процесора 13-го покоління Intel Core i3 13100 під сокет 1700. Дякую за увагу. До побачення.